Вітаю вас! Мене звати Артем Ясінський, я учень 6 класу Кам'янець-Подільського ліцею номер 1. Хочу вашій увазі представити науково-дослідницьку роботу на тему створення моделі вітроенергетичної установки та дослідження її параметрів роботи. Використання альтернативних джерел енергії є дуже актуальним у багатьох країнах світу. Серед всіх доступних альтернативних джерел виділимо вітрову енергетику. Вітроустановки не вимагають наявності палива або води, і вони можуть бути повністю автоматизовані. Сучасна вітроенергетика в багатьох країнах світу є частиною енергетичних систем і головною складовою альтернативної енергетики. Найважливішою перевагою є те, що потоки вітру – це екологічно чистий вид енергії. Виробництво електроенергії вітровими установками відбувається без шкідливих газів і майже ніяк не впливає на природу. На відміну від викопного палива, енергія вітру невичерпна. Недоліком є лише нестабільність вітру, а й іноді його відсутність, тому вітрові електроустановки потрібно встановлювати разом з акумуляторними батареями. Вітрові генератори можна поділити на два типи, а саме на пристрої з горизонтальною та вертикальною віссю обертання. Я створив вертикальний вітряк, який має такі переваги: здатність вловлювати напрямок вітру, тобто установка працюватиме при будь-якому напрямі потоку. Має меншу пускову силу. Якщо в середньому горизонтальні вітрогенератори запускаються при 3-4 метри за секунду, то мій вертикальний починає працювати від 1,3 метра за секунду. Мобільність та безшумність дозволяє встановлювати його навіть на дахах. Оскільки швидкості вітру змінюються в різні часи, то при виборі місця розміщення вітрової станції розглядають графіки добового, місячного і сезонного розподілу швидкостей. Я розглянув інтенсивність вітру на території Кам'янця-Подільського, використовуючи офіційні дані інформаційного сайту Метеопост. Ви можете бачити зміну швидкості вітру по місяцях за формулою V середнє дорівнює V1 плюс V2 плюс Vn поділити на N. Визначив середню швидкість вітру за 2021-2023 роки. Але це лише значення вітру біля землі. А так як прилад можна використовувати не тільки біля землі, а й на дахах та балконах будинків, тому необхідно розрахувати швидкість вітру на різних висотах. Зробити це можна за формулою V дорівнює V нульове помножити на в дужках H поділити на H нульове у альф степені. Джерелом електроенергії слугує генератор у вигляді колекторного електродвигуна з постійним струмом. На рисунку представлена електрична схема джерела електроенергії, яка складається з таких компонентів: двигун колекторний постійного струму, вмикачі кнопкові, модуль заряду, сонячна панель, літій полімерний акумулятор.
Для підтвердження роботи пристрою я здійснив обчислення залежності напруги від швидкості вітру. З отриманих результатів можна побачити, що при відносно малих швидкостях вітру дана модель вітроенергетичної установки забезпечує максимальну ефективністю для отримання електричної напруги. Під час виконання даного проекту були описані та вирішені всі поставлені задачі по реалізації створення моделі вітроенергетичної установки для задоволення енергетичних потреб. Виготовлення моделі вітроенергетичної установки і дослідження її роботи показало ефективність.